Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Ось переді мною знову повстало завдання таке. Мені треба ось такий костюм створити. Пошити ось таке, я не знаю, платічко, не платічко. Ось ви бачите тут з ткані червоної, такою блестящої. Тут сіточка теж червона і спідничка, яка тримається на бедрах. Ну що ж, не святі горшки ліпять, попробую пошити, тому що сценічні костюми, вони дорогі. Краще, як потрібно шити самому, якщо є можливість. Правда, оверлок не знаю як. Спробую наладити по інструкції. Ну, та думаю, що все буде нормально. В крайньому випадку я прострочу на машинки, а потім оверлою. Ну що ж, приступаємо до кройки. Спочатку, напевно, розкрою спідничку оцю, а потім вже верхню частину. Ось дивіться, я купила ось таку тканину. Тут не дуже вам видно. Вона дуже така блискуча, яскрава, різні кольори блистять, і жовті, і такі сині, але телефон трохи іскажає. Вона дуже така насичена, всього вам не видно. І ось таку сіточку. Прозора, ніжна сіточка, яка підходить до цієї тканини. Вона буде посередині, між топіком і спідничкою. Надіюсь, мені досить цієї тканини. Що я розпочну? Це обріжу оці кромки, щоб вони не затягували тканину. А потім покажу, як буду кроїти спідничку полусонце. Або ще кажуть полукльош. Ось отак.
Після того, як я обрізала края, щоб тканину не затягували вони, я складую її вдвоє, отак косинцем, як ви бачите. І зробила прямо на тканині викройку. Як ми встановлюємо розміри, ми беремо обхват талії, ділимо на 4 і 1 четверту викладаємо на цю тканину. Так як у нас спідничка буде полукльош, не сонце кльош, а полукльош. Ви можете шити такі спіднички до плаття або окремо. Я буду пізніше пришивати до верхньої частини, а кому потрібно, може просто пошити спідничку. І ось так, в мене 1 четверта вийшла 18,5 см. Це сама проста юбка, яку ви можете пошити собі, навіть не вміючи шити. Беремо ми сантиметр і отак вгорі відкладаємо 18,5 см. Ось бачите як? Просто згинаємо і відкладаємо. Я вже промалювала, намітила і промалювала. Ось ця лінія. <coughs> Далі. Від цієї лінії ви відкладаєте довжину, яку ви бажаєте. Ця спідничка буде на дівчинку. Вона повинна бути 35 см. Тому я наверх додаю сантиметр і сантиметр на низ. І відкладаю 30, 37 сантиметрів. Отак прикладаємо, намітили. Прикладаємо 37, намітили. І ось так по всій длині. Бачите? Це дуже просто. Ось отак. І далі. Потім виріжу, покладу на другу половинку, і спідничка готова. Зшила і все. І так вирізаю. От і все. Я зшила обидві сторони. Спідничка моя готова. В наступному відео я буду шити верхню частину, бо це буде плаття. Але якщо ви хочете просто спідничку шити, тому ви з лівої сторони оставите місце на блискавки. І тут я ще не заробляла, тільки обверлувала. Заробите і все.
І приш'єте, звичайно, пояс. Ну, я пояс не буду пришивати, тому що у мене буде плаття. Але це буде в наступному відео. Я буду шити такий топік. І топік буде закінчуватися нижче груді. Потім буде йти сіточка аж до спіднички. А спідничка буде чуть-чуть нижче лінії талії. Але це все в наступному відео, тому що ви бачили, який мені костюм потрібен. А для спідниці достатньо цього відео. Цю спідницю ще називають спідниця за 5 хвилин. Тобто ви ж бачили, як викраюється одна половинка, по ній інша, зшивається по бокам, пояс і все. Длина, яка вам подобається. І спідниця готова, полукльош. Ось, якщо її зібрати, будуть отакі фалди равномірні. Ну, я не хочу зараз знову телефон ставити пристрій. Ну і так ви бачите, да? Якщо цю спідничку, вона буде вниз спадати фалдами. У мене нема манекена, тому я вам просто припідняла одною рукою, а другою показую. Ось і все. Всього вам найкращого. Шиємо разом. І все буде у нас добре. До побачення.